В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску, тож ми починаємо. Президент Володимир Зеленський закликав українських дипломатів переконувати закордонних партнерів інвестувати в оборонно-промисловий комплекс України. На цьому глава держави наголосив на нараді керівників закордонних дипломатичних установ України «Воєнна дипломатія, стійкість, зброя, перемога». Завдання українських дипломатів – домовлятися про інвестування в безпекові проєкти. Зеленський констатував, що наразі логістика загальмована. Це стосується, зокрема, домовленостей із провідними партнерами, включно із С Ш А. Він нагадав, що Україна має комплекс двосторонніх безпекових угод з партнерами, і кожна з них має бути повністю реалізована, зокрема, щодо річних фінансових зобов'язань. Ще одне завдання – залучати і уряди, і міжнародні організації, і регіональних лідерів із країн вашої роботи, і компанії до відбудови в Україні. Це один із ключових критеріїв визначення ефективності кожного посла. Україні потрібні конкретні проєкти від кожної країни вашої роботи, резюмував глава держави. Глава Міноборони С Ш А Ллойд Остін обговорив зі своїм українським колегою Рустемом Умеровим дії З С У в Курській області. Зазначається, що також міністри обговорили продовження підтримки союзників для задоволення нагальних військових потреб України. Як повідомлялося, С Ш А можуть надати Україні крилаті ракети великої дальності J A S S M. Президент України Володимир Зеленський провів нараду із керівниками закордонних дипломатичних установ України. На нараді він оголосив про створення Міністерства єдності, що буде допомагати всім українцям за межами нашої держави. Про це йдеться у повідомленні на офіційній сторінці Володимира Зеленського у Фейсбук. Президент Чехії Петр Павел вважає, що вступ України до НАТО не повинен залежати від того, чи контролює Київ всю територію. На думку Павела, найближчими роками Україна зможе домовитися з Росією про мир. Угода може означати, що Москва окупує частину її території на тривалий час, але без погодження демократичними державами зміни кордонів. Він навів приклад Німеччини, яка стала членом Альянсу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, попри окупацію частини країни Радянським Союзом. Тому я вважаю, що існує як технічне, так і юридичне рішення, щоб дозволити Україні приєднатися до НАТО, не вводячи Альянс у конфлікт з Росією, додав чеський президент.
Нагадаємо, що на саміті НАТО у Вашингтоні, який відбувся з дев'ятого по одинадцяте липня, Україна не отримала запрошення в Альянс, але союзники у підсумковому комюніке зазначили, що шлях нашої країни до блоку є незворотнім. У Польщі розпочали прийом заявок на участь у двох програмах підтримки українців, які мешкають у центрах колективного розміщення. Програми реалізуються на території різних воєводств країни. Залежно від кількості членів домогосподарства, максимальний розмір виплат на покриття оренди житла становить: кімната для однієї особи до тисячі злотих, квартира або будинок для однієї-двох осіб до двох тисяч двохсот злотих, квартира або будинок для трьох-чотирьох осіб до двох тисяч восьмисот злотих, квартира-будинок для п'ятьох осіб та більше до трьох тисяч п'ятисот злотих. Фінансування розподіляється на шість місяців з покриттям сто відсотків вартості у першому місяці та зменшенням суми до тридцяти відсотків у шостому місяці. Україна зможе використовувати зброю, надану Данією, на території Росії. Про це повідомив міністр закордонних справ Данії Ларс Люкке Расмуссен. Міністр зауважив, що не можна встановити обмеження, згідно з яким зброю можна використовувати лише на території України. Ви не можете дозволити собі сказати Україні, що вона не повинна переходити кордон і перерізати ланцюжки постачань, заявив глава ем зе ес і підкреслив, що український наступ є частиною оборонної операції. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр, який напередодні відвідав угорське місто Шопрон, закликав владу Угорщини зберігати згуртованість в Європейському Союзі. Він також наголосив на важливості єдиної позиції Є С у підтримці України, яка захищається від повномасштабного російського вторгнення. Президент Німеччини вказав, зокрема, на необхідність дотримуватись спільної лінії в питаннях допомоги Україні. Ми не повинні залишати місця для сумнівів в тому, що НАТО і Є С єдині в підтримці України, наголосив він. Президент С Ш А Джо Байден під час виступу на з'їзді Демократичної партії у Чикаго згадав супротив України російській агресії як один зі своїх успіхів. Байден наголосив на важливості лідерства С Ш А у світі і успіхах його адміністрації у зміцненні світових альянсів, а також протистоянні Росії та Китаю. Серед своїх успіхів він також згадав нещодавній обмін ув'язненими з Росією, що дозволив повернути незаконно утримуваних там американців. Байден вказав, що його адміністрація невтомно працює над досягненням припинення вогню у війні Ізраїлю та Хамас, а також доставки гуманітарної допомоги.
На цьому це вся інформація. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Слава Україні!